Всім привіт, любі друзі! А я нагадую вам прекрасну новину. Мінус п'ятдесят відсотків знижки на всі види е, студентських, на всю осінь, студентських, наукових, аспірантських, кандидатських, текстів на замовлення для особистих брендів, бізнесу тощо. Також, крім того, мінус п'ятдесят відсотків на маркетингові послуги, на послуги, е, на послуги ес ем ем, також є курс таргету, курс написання текстів, онлайн записі це курси, курс ес ем ем, так, є пе де еф-файл просування в інтернеті, безкоштовні і платні методи за дуже низькими цінами, п'ятдесят відсотків знижки зараз даруємо, так. Також є можливість таргетинг реклами, всі види маркетингових послуг. Ось, також у нас ландшафтний дизайн, і інтер'єрний дизайн, підбір, підбір рослин під ваш там офіс, ресторан, квартиру, під вас, да, навіть так от під особистість, під характер, да, навіть така є послуга. Також є, це на, на все зараз п'ятдесят відсотків знижки. Також, що ще у нас є? Також у нас бізнес-клуб «Леви бізнесу», це об'єднання різних, і не тільки бізнесменів, і початкових, і середніх, і вже які набирали оборотів, які хочуть ще більше. Перший місяць повністю безкоштовний для всіх, і плюс, крім тих, хто бізнесмени, об'єднання людей, які хочуть чогось навчитися. Називається бізнес-клуб «Леви бізнесу», і слоган такий: «Люди як усі, але леви у своїй справі». Так? Тобто слоган в тому, що всі люди однакові. Ось, але хто, можливо, хоче навчитися, то це безкоштовний вхід назавжди. Хто має або навіть планує, да, якісь свій вже там якісь початки зробив, е, щось там в бізнесі, в особистому бренді своєму, да, то може приєднуватись до нас як бізнесмен, як особистий бренд. Перший місяць повністю безкоштовний, і ми даруємо е, на перший місяць безкоштовну рекламу з десяти бізнес різних акаунтів вам, так, з різних сфер. Ось, приблизно з десяти там. Ось, а потім ви, якщо вирішите лишитись, бо це кожен місяць таке буде, так, то вісімсот вісімдесят вісімсот вісімдесят вісім гривень разово. Не кожен місяць, а разова оплата, да, і кожен місяць буде вам така рекламка. Ось, і крім того, ми будемо, якщо все добре, заходи, офлайн, онлайн, навчання інших, навчання між собою, покращення світу, інтеграції, комунікації, нетворкінг і так далі. І все прекрасне, що, ще, що тільки можна об'єднати під оцими якби словами. Ось. Далі у нас, що ще у нас для вас? Ще у нас для вас юристи є, так, близько двадцяти юристів. До речі, все, про що я зараз називаю, це також і я в цьому, в цьому теж працюю, тобто є замовлення, які беру виключно я, а через кожне замовлення проходить якби я. Навіть якщо я в чомусь некомпетентна і я передаю команді, то все одно моя енергія там також є, я також там беру участь і так далі.
Ось, е, опосередковано чи зокрема, тобто залежно від замовлення, а деякі повністю роблю сама. Е, тобто це в нас юристи, близько двадцяти юристів, тобто це юридичний супровід, юридичні консультації, е, також, що в нас ще є, ну, всі види юридичних послуг, скажімо так, офлайн, онлайн, тому що спеціалісти в різних є місцевостях. От, також у нас є можливість для вас, також у нас є можливість для вас, а, також від мене особисто, да, я за своє життя, за мій пережитий досвід, да, за життя, моє зростання, да, внутрішнє і так далі. От, я його викладала і різні мої спроби, так і в різних е, сферах, так, я їх виклала в різних курсах е, онлайн в записі, е, покращення різних сфер життя, ось, пізнання себе, світу, людей і хоча все знає тільки Бог, да, але кому, можливо, як, якісь мої знання отримані від життя, від різних також навчань, бо я їх сотні проходила. Також те, що я і не тільки навчань, але практики, тому що я дуже багато різних сфер пробую, розвиваюсь, в чомусь є певні успіхи, в чомусь уже там якісь кращі успіхи, в чомусь починаю, так, але вже є чому поділитися. Тобто це курси пасив, активного заробітку, міжнародного, всеукраїнського, ем, також, що ще, пасивного, міжнародного, всеукраїнського, на різні сфери, і, і сучасні, да, що стосується там крипто, ну, скажімо, там ен еф ті, наприклад, так, є, і штучного інтелекту там курс є, і, тобто і сучасні, і крім того, не тільки сучасні, але й е, ті, що постійно, да, користуються популярністю, наприклад, товарний бізнес, тощо, там дуже багато. Я напишу тут нижче сторіночку, де ви можете запитати. Ви можете питати мене буде, де бачите це відео, питати детальніше, які це курси, да, бо їх є дуже-дуже багато, там, ну, десятки їх насправді. Ось, і е, буду рада бути вам корисною. До речі, ще важ-, скажу важливу річ, якщо е, на якійсь з цих сфер вам потрібна е, допомога моя чи команди, да, ну, тому що я ж не у всьому компетентна, але якщо потрібна допомога моя і команди вам дуже, але у вас немає коштів, то, хоча зараз і так на, на осінь п'ятдесят відсотків знижки на, на все це, але якщо у вас немає коштів, то я завжди рада надати щось безкоштовно, якщо буде така можливість, тому що я часто дарую, і е, я не називаю це консультацією, ну, тобто, якщо ви мене щось запитаєте з мого досвіду, я обов'язково вам відповім, да, як тільки матиму змогу. Ось. Так, це дощик накрапає, чи це мені здається? Ні, це мені здається, це генератор гуде. Е, ось, і е, що ще? Е, тобто, ви зрозуміли, тобто зростати в таких е, Ну, тобто, не зростати, Боже, якщо маркетингові консультації, якісь з мого досвіду з різних, да, сфер, які я назвала, і інші, може взагалі якісь там в духовному пізнанні, бо от крайній рік в мене якраз іде таке більш духовне пізнання. Кому треба якась, якась моя думка, але я не істина, не Бог, відразу кажу, не треба на мене орієнтуватися, але, можливо, комусь буде корисно щось отримати, якісь знання, от, щоб я ними поділилася з вами, але я кажу, що я не істина і не Бог, щоб ви відразу там не думали, що я істина чи Бог і так далі. От скажу, що в нас серед команди багато людей, близько трьохсот в базі, да, не всі одна, одночасно працюють, навіть не всі ще починали працювати, але суть в тому, що там багато спеціалістів, є такі, в яких беруть топи інтерв'ю, да, топи, топи беруть в, в них, бо вони топи, так, також я особисто і взагалі на всіх всіх, ем, а, до речі, також є замовлення реклами, на сотні тисяч переглядів може бути реклама в різних соцмережах, от, уточнюйте, я вам все надам, і нижче також додам силочки, де про це все можна почитати, не тільки від мене, але ще також, ну, я, я там дам силочку, і там ви зрозумієте, або спитайте мене особисто, да? Ось, на різні соцмережі і групи, тому що є групи і міжнародні, і всеукраїнські в різних соцмережах, Facebook, Viber, боже, де тільки немає. Так, Бога не треба згадувати, да, от цей, поза, тільки треба згадувати, коли, ну, коли дійсно потреба, хоча, в принципі, Бога треба завжди тримати в голові, ось, і якби Божу волю, е, в, в ідеалі. От, і, е, так. І, а, і реклама ось за низьким прайсом, до речі, також, можливо, бартерна, і не тільки зі мною, також надам інформацію. От, і, і візьму все, і, і я, і команда, е, там щось особисто. Я, мене також там брали інтерв'ю, там, наприклад, після Остапа Ступки на одному з проєктів, да, ну, в нього теж брали, а мене через кілька днів брали інтерв'ю, але в мене по іншій темі, тобто в нього по акторській, а в мене по е, іншій, по, скажімо, по, по душі, да, хоча на той момент я скажу, що зараз, це було, здається, в квітні, на, зараз на, на цей момент в мене вже духовний розвиток я відчуваю сильніший, да, ніж був на той момент, але в той момент також от в мене захотіли, якось, не знаю, так боженько звів, що от я тоді також, і це також було моїм таким, ну, не, не все просто так, да, це також був, було моє зростання, дуже вдячна тій людині, яка мені написала цьому проекту. От, також працювала я і команда, так, і на, з міжнародними, на цих всіх от сферах, да, ну, на більшості з цих сфер, які я назвала. В нас є також і іноземці в команді, є в нас і замовляють з, з інших країн, так, і також в нас в більшості з цих сфер працюємо ми на ринок міжнародний, да? Ось, і також, крім того, працювали з міжнародними, там, наприклад, рекламу, да, я робила на Америку, робила рекламу на, якщо я беру рекламу, да, то робила рекламу на міжнародні перевезення, рекламу на офлайн б'юті бізнес, рекламу на всеукраїнський бізнес, косметич-, косметики натуральної, рекламу на так, б'юті послуги, рекламу на товарний бізнес. От, це те, що згадала, да, найперше. Ось. А крім того, ми з командою працювали із відомим співаком одним, також працювали з публічними, да, звертались там з запитами публічні особи, е, різні, так, потім публічні особи, включаючи, публічні особи включають в себе також публічні, скажімо, ну, такі бренди, так. Потім всеукраїнські компанії, да, наприклад, Мармурова, новинні портали, так, новинні портали до нас зверталися також, і ми працювали, да, з ними. Мармурова, я вже говорила, да, Мармурова всеукраїнська компанія. Потім, що ще? Ну, багато всього, коротше, багато всього, це перше, що згадали, тут додам, додам ще сторіночки, де можна ближче, більше почитати про кейси, там я більш додала, да, які можу додати, тому що, звісно, що не все можу додати. От, е, відгуки, там все можна почитати, так, сотні, тисячі, може, якщо вже на всіх сферах, то тисячі відгуків вже є, от можна почитати, я е, багато з них зберігаю збережні, щоб люди могли бачити, так, тому звертайтесь, будь ласка. Ну, крім того, ясно, що презентації, от такого всього формату, тези, статті, це все включно, також включно в ес ем ем, маркетинг, в тексти на замовлення, це все також включається. От, і повторюсь, якщо щось треба безкоштовно, до речі, на деякі військові питання абсолютно безкоштовно ми надаємо я, щось команда, так, тобто це те, що ви пам'ятали. Ось, і е, всім нам миру, щоб все в нас було добре, а це все починається з чого? З очищення кожного з наших сердець, да, починаючи з мого, да, я, я можу тільки починати з себе. Тобто очищення серця, очищення душі, е, позбавлення тіньових сторін, так, і тоді і, е, да, любити світ щиро, так, і, і тоді все йде на покращення, так, і здорова любов до себе, але без его, а для того, щоб довше прожити, більше принести користі, розвинутися своєю душею, так, в світлих сторонах, щось пізнати світле в світі, більше пізнати себе більше в світі, в світлих сторонах, так, його, от, і, але я не досконала ні в чому, але я просто вам кажу такі речі, які, ем, ем, ну, Бог мене вів різними стежками до роз-, до усвідомлення цих, так, через людей, через обставини. Е, хоча не всі обставини Бог, деякі, б-, б-, пер-, переважна більшість обставин це, звісно ж, мої якісь, скажімо так, помилки. Ну, це ми можемо назвати досвід, да, щоб не було так нам больно узн-, це сказати, але це досвід, бо в той момент я щось не розуміла до кінця, і це було найкраще з того, що я могла зробити. А в деякі, а якісь моменти я могла зробити краще, але не зробила. Ну, тобто, в будь-якому випадку я це все тепер усвідомлюю, аналізую, да, ем, Прощення в простору, в Бога, в, в світла всього, так, в людей, якщо, якщо в людей, да, якщо немає вже контакту, так, то просто в простору, щоб направив Бог е, енергію, да, любові, щоб людина відчула. Да. І навіть, ви знаєте, тут навіть, навіть не важливо, щоб саме щоб від вас відчула, ну, щоб просто вона відчула от в якийсь момент, щоб в неї щось стало краще. Да. І, ну, ясно, бажано, що хотілося б, що якщо якісь є люди, які там тримають, можливо, знаєте, несвідомо якусь, ти навіть можеш не знати, вони тримають якусь там образу, щоб вони відчули, що от вже людина інша, вона вже, слава Богу, зросла. Але ж ми всі зростаємо, я думаю, протягом життя. Для того воно нам і дано, щоб ми зростали, і ми всі зростаємо. От, просто кожен різними темпами, різними шляхами, різними темпами. От, але сподіваюся, що кожен розуміє, да, от, там, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі, да, що кожен зростає і кожен міняється до кращого. От, і я бажаю кожному з нас зростати в цих якостях і щоб все у кожного з нас було гаразд. І, ну, тут додам більше інформації про ці всі речі. Можливо, я щось забула, що ми ще надаємо. А, згадала, ще також у нас є послуги, крім таргетингу органічного, також є органічні. Живі підписники, живі перегляди, живі коментарі, збереження, лайки, переслані, що хочеш, на різні соцмережі, навіть на криптосервіси різні, да, на сайти, на всі види соцмереж, там, месенджерів і так далі. Тобто на різні, різні, різні групи. Ось, на величезну кількість, напевно, всі, ну, всі, ну, якщо не всі, то більшість, що тільки є в світі. От я співпрацюю з такою міжнародною компанією, і це живі, це не, це не боти, хоча, та, щоб вашу сторінку, сторінки там повбивали, це живі, органічні та ще й офери, тобто ті, які вже зацікавлені в купівлі тих чи інших ваших послуг, да? А потім вас і ваш е, соцмережа чи там і так далі може вивести в топ органічно, бо вона побачить, що прийшли органічні люди, які органічно там підписуються, органічно там лишають, вони, ви можете замовля-, замовити тільки підписників, грубо кажучи, да? А це, так як це живі люди, які офери, да, які готові купувати, і вони там, наприклад, в пошуку саме такого товару, але залежить уже від вас, від вашого товару чи послуги, вони можуть лишати і коментарі, і лайки, тобто вони можуть ще більше в цьому, ви зрозуміли, вони можуть ще більше, е, як сказати вам правильно, вони можуть ще більше всього лишити, і потім соцмережі, чи там месенджери, чи сайти можуть вас самі по собі, да, видати в топ. Ось, тому звертайтеся, будь ласка, також є такі послуги. Окремо Україна є, є країни С Н Г, є країни світу, тобто ви зможете обирати або поєднання всього, тобто по-різному. Ось, тому звертайтеся, будь ласка, буду дуже-дуже сильно рада бачити ваші ес ем ес. Дякую, що ви у нас є. От. І рада вам допомагати. Можливо, якісь я послуги забула, я там внизу їх ще більше перерахую.